Коли ми записували концерт «Те саме шоу» в Львові, хтось написав: «В залі сидить 700 хворих людей».
Бачиш.
Такий висновок зробила людина, тому що їй не сподобався наш контент. Я навожу приклад цим людям завжди, моє ставлення до Олі Полякової. Чи вона співачка? Беззаперечно. Чи вона створює шоу? Беззаперечно. Чи вона фахівець? Технічно, це на мою думку. Вона вміє співати. Вона фахівець. Чи її творчість мені подобається? Ні. Чи я ходжу до неї на концерти? Ні. Чи я дивлюся її кліпи? Ні. Чи пишу я, що вона створює кал? Ні. Тому що вона мене не зачіпає. Ну, але я не можу засуджувати людей, які споживають цей продукт.
Звичайно.
До неї люди на концерти ходять? Так. Комусь вона подобається? Так. Все. Ми різні з цими людьми.